Нещодавнє глобальне онлайн-опитування, проведене C G T N, показало, що вісімдесят шість відсотків користувачів інтернету вважають, що підтримка здорового та стабільного розвитку китайсько-американських відносин вимагає не лише слів. Головне вжити прагматичних дій для реалізації консенсусу, досягнутого лідерами двох країн під час зустрічі на Балі. Порівняно з аналогічним липневим опитуванням, частка людей, які дотримуються такої думки, зросла на сорок один відсоток. дев'яносто один і два відсотки користувачів вважають, що для позитивного розвитку китайсько-американських відносин вони мають базуватися на взаємній повазі та рівному ставленні, а також потрібно поважати основні інтереси та основні проблеми одне одного. Частка респондентів, які дотримуються такої думки, зросла на два і один відсоток порівняно з чотирма місяцями тому. Водночас дев'яносто два відсотки респондентів вважають, що китайсько-американські відносини не є грою з нульовою сумою. Будь-яка ідея щодо стримування іншої сторони є нереальною. Розвиток будь-якої сторони не повинен позбавляти іншу сторону її законних прав. Частка респондентів, які дотримуються такої думки, зросла на вісім і три відсотки. вісімдесят три і два відсотки респондентів вважають, що Китай і США повинні об'єктивно розуміти стратегічні наміри одне одного, правильно розглядати конкурентні фактори в китайсько-американських обмінах і шукати найбільший спільний знаменник для обмінів і співпраці. сімдесят сім і сім відсотків респондентів закликали Китай і Сполучені Штати підтримувати канали зв'язку повністю відкритими для зменшення непорозумінь і неправильних суджень, сприяння стабілізації китайсько-американських відносин, якнайшвидшого повернення на здоровий і стабільний шлях розвитку. Як сказав користувач мережі C G T N, відвертий діалог між Китаєм і США принесе плідні результати всьому людству. Світ стоїть на роздорожжі та вступив у новий період потрясінь і змін. США та Китай – це дві найбільші економіки світу. Крім того, США – це найбільша розвинена країна, а Китай – найбільша країна, що розвивається. Відтак, здорові та стабільні китайсько-американські відносини в інтересах обох країн і світу. Під час опитування сімдесят три і п'ять відсотків респондентів у всьому світі зазначили, що зміцнення співпраці між Китаєм і Сполученими Штатами в таких сферах, як зміна клімату, енергетика та продовольча безпека, допоможе підвищити рівень глобального управління.
Ще шістдесят п'ять і вісім відсотків респондентів закликали Китай і США посилити співпрацю у вирішенні регіональних конфліктів і проблем глобального управління, а також сприяти миру та розвитку світу, використовуючи мудрість і силу великих держав.